День працівників соціальної сфери – професійне свято, яке припадає на першу неділю листопада, є своєрідним нагадуванням того, що турбота про людей – це пріоритет демократичного суспільства. Трудові будні фахівців даної галузі наповнені піклуванням про тих, хто потребує підтримки чи допомоги, хто волею долі опинився у складних життєвих обставинах. На цих принципових моментах наголошувалося під час урочистостей з нагоди Дня працівників соціальної сфери, які відбулися 6 листопада у Володарській райдержадміністрації. З вітальним словом до винуватців свята звернувся голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко, перший заступник голови районної державної адміністрації Андрій Пантелейчук.
Хочеться побажати вам, перш за все, терпіння, тому що робота ваша складна, не завжди вдячна, але ви її з честю несете. Хочеться побажати вам, щоб була удача, благополуччя в сім'ях. Все, що від нас буде залежати, будемо робити. Вітаю вас з святом!
Більшість людей, з якими ви спілкуєтеся, це ті люди, які потребують і допомоги, і поради, і спілкування. То хочеться вас усіх від районної ради, всього депутатського корпусу привітати вас з прекрасним, гарним професійним вашим святом, побажати вам і вашим родинам миру, тепла, задумів всіх, які ви плануєте, підвищення заробітних плат і відношення таке, яке у вас сьогодні є до цих людей, цієї верстви населення, яке ви піклуєтеся, щоб таке відношення було до працівників даної сфери. Добра, здоров'я, тепла вам і благополуччя.
З нагоди свята очільники району відзначили кращих працівників за сумлінну працю грамотами та грошовими преміями. Щиро і сердечно з професійним святом працівників соціальної сфери привітав представник благодійного фонду «Фортеця» у Володарському районі Сергій Шкуренко.
Від благодійного фонду, від його засновника, від Олександра Борисовича Ференця, я хочу привітати вас із вашим професійним святом, побажати вам усім добробуту, міцного здоров'я, всього самого найкращого, щоб бюджети вам хватало не тільки на зарплату, а ще й на премію, щоб дітки ваші вас радували, всього самого-самого добра, любові, всього самого найкращого. Це ваше професійне свято. І щоб надалі була робота, і було цікаво на ню ходити, як кажуть, на роботу, як на свято.
Представник фонду висловив вітання та вручив подяки, грошові премії та подарункові набори від голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця. Того святкового дня представник фонду також завітав із поздоровленнями від імені голови фонду «Фортеця» до працівників Володарського районного центру зайнятості та Володарського управління пенсійного фонду.